Слава Ісусу Христу! Звати мене Марія. Я якось е, під кінці молитви, коли якраз от ми вже молилися, мені хотілося, мене дуже болить тут позаду вверху, то, напевно, міжреберна невралгія, кажуть, моя подружка, що робить тут в роддомі. І мене так сильно болить, я кажу, я біжу до отця Олега. Вона каже, та купи собі масть. Я купила ту масть, я вже десь два місяці мащуся мазями, то нічого не допомагає. Але я кажу, чекай, я не маю коли, бо я вже біжу до отця Олега. І я там ту мазь взяла, я приходжу сюди, мені, мені, мені так тяжко. І в кінці, якраз в кінці молитви, мені так хотілося якось так покрутитися, покрутитися, воно мені якось так відходило, аж так якби, від, якби знімало так, якби щось. Я відчувала так, що щось з мене знімає. І потім, коли я вже другий раз до вас кликнула, то мені так якби звідси так пішло, і так би ногу почало кивнути. І кудись воно сиділо, воно кудись сиділо. Я дякую Богу, мені стало легше, так і тепер, так і в минуті тепер. Ну, так почало так виходити, так якби корч якийсь, і так якби почало виходити все. І так мені ставало зразу легше, так і тут, я аж розплакалася. Дякую Богу і вам, дякую, та я не годна вже без вас витримати.
Ісусу Христу, мене звати Оксана, я вже не один раз давала свідчення е, про зцілення отця Мале Господом Богом через отця Олега. Тепер хочу подякувати Господу Богу, Матінці Божій, всім святим, до яких я молилася, отцю Олегу, за зцілення голови. Мене дуже страшно боліла голова вночі на вчора, дуже сильно боліла. Я випила таблетку, ледве прийшла сюди до церкви. Прийшла до церкви, дочекалася, дуже боліла, дочекалася екзорцизму. На екзорцизмі отець Олег провів екзорцизм, і мене після того, ну так якби, ну, затуманило все, якби, я не знаю, якби, <laughs> що ви, я навіть не знаю, біль пройшов, біль пройшов. Попросила ще на молитвах отця Олега, щоб помолився за біль моєї голови, і після молитви прийшла додому і забула про всякий біль, <laughs> аж до нині. Дякуємо Господу Богу і отцю Олегу.
Вчора під час оздоровлення отця Олега, коли поставив хрест над головою, то я стояв і просив Бога, щоб оздоровив мене, дав мені, як говориться, здоров'я від, ну, легеню, від задишки, від тої, від того кашлю непреривного. Але кашель вже так якби був пропав, лише і задишка лише так десь колись я підкашлював. Але чувствував, що я ще не є цілком здоровий. Під час цього всього процесу я відчув легкий вдих і почав рахувати. І думаю, що я так легко дихаю під час молитви. Ну і Бог так якби дав мені ту картину всього побачити, процес того всього оздоровлення. Я побачив, Христа не бачив над головою, але отець Олег його тримав. І почав побачити той сонячний промінь, який сходив в мої легені, але йшов крізь мою голову. Я то все чувствував і бачив. І заходив так якби в легені, той, так якби Святий Дух, той промінь сонячний. Я відчув <clears throat> дуже сильне полегшення і легкий вздох, дуже багато воздуху.
Заходило, так би говориться моє легення, що я би дихав, дихав, дихав і ніяк не міг надихатися. І потім <clears throat> отець Олег забрав хрест, я пішов, сів на місце, і потім до мене дійшло, що викашляй, то все, так говориться, ті всі бактерії, то все без тебе вийшло, викашляй, то воно тобі не потрібно. І відчуття оздоровлення. Я так зробив, кашляв дуже сильно, і так від душі кашляв, що дійсно відчув, що воно з мене то все повилітало. Дякую Господу Богу і отцю Олегу, і всім тут. Дякую.
Скажіть, як вам хотілося дати свідчення.
Мені дуже хотілося дати свідчення, і на сьогодні на службі Божій я хотів дати, бо багато тут є людей нових, щоб вчули прославити Господа Бога. Ну не вдалося, але зараз дякувати Богу, що я даю це свідчення, і мене толкало, щоб я їх дав. Щось мене толкало, сам не знаю, що. <laughs> Дякую.